Запропонований на розгляд депутатів порядок денний 60-ї сесії Бродівської міської ради передбачав декілька десятків питань. Після узгодження робочого плану найперше були озвучені відповіді на депутатські запити Павла Шудрика та Михайла Чунгіна. До речі, як один із найдосвідченіших депутатів міської ради Михайло Петрович є одним із найактивніших у поданні запитів з тих чи інших питань. У своєму новому депутатському запиті він порушив питання моніторингу виділених земельних ділянок, запропонувавши провести виїзне засідання комісії із земельних питань. Перейшовши до розгляду питань затвердженого порядку денного 60-ї сесії, найперше депутати підтримали виділення коштів у сумі півмільйона гривень для покращення матеріального стану військової частини. Далі внесли зміни до програми створення місцевого резерву матеріально-технічних ресурсів на 2025 рік. У рамках співфінансування з обласним бюджетом додатково виділено 200 тисяч гривень. Затвердили програму забезпечення заходів у сфері державної безпеки України та ефективної діяльності управління Служби безпеки України. Депутатами були внесені зміни до програми розвитку земельних відносин. Також змін зазнала комплексна програма фінансової підтримки комунального неприбуткового підприємства «Бродівська центральна міська лікарня», які передбачають фінансовий ресурс на реконструкцію мереж водопостачання, водовідведення, облаштування укриття тощо. Реагуючи на численні запити мешканців громади щодо надання їм матеріальної допомоги з вагомих підстав, були внесені зміни до комплексної програми соціального захисту окремих категорій населення, зокрема, збільшено фінансовий ресурс на такі виплати. Депутати міської ради затвердили програму розроблення та оновлення містобудівної документації, яка, зокрема, регулює планування, забудову та інше використання території громади, та були внесені зміни до програми підтримки комунальних підприємств. Рухаючись за узгодженим порядком денним, депутати актуалізували показники Бродівського міського бюджету. Бродівська громада продовжує впроваджувати заходи енергонезалежності, одним із яких буде встановлення сонячної електростанції на будівлях комплексу очисних споруд комунального підприємства «Броди-Водоканал» згідно із наданим міською радою дозволом. Також ухвалено рішення щодо передачі пожежного автомобіля для добровільної пожежної команди села Комарівка. На 60-й сесії міської ради були внесені зміни у містобудівну документацію детального плану території майнового комплексу Бродівської центральної міської лікарні. Йдеться про зміни, необхідні для будівництва корпусів дитячого, приймального та хірургічного відділень. Також були взяті до відома звіти старост і також міського голови Анатолія Белея про роботу виконавчого комітету за 2024 рік.
Протягом 2024 року проведено 14 сесій міської ради, з них 9 чергових, 5 позачергових, відбулося 17 пленарних засідань. Міською радою прийнято немало небагато півтисячі рішень, зауважив Анатолій Белей. Виконавчий комітет як колегіальний орган працював у складі 21 особи. За звітний період, тобто 2024 рік, проведено 28 засідань, в тому числі 16 позачергових, під час яких прийнято 563 рішення. Дохідна частина бюджету Бродівської міської ради у 2024 році склала 104,6% до річного плану. Доповідаючи з даного питання, міський голова Анатолій Белей проаналізував різні галузі, на які були спрямовані зусилля виконавчого комітету. Зокрема, це освіта, охорона здоров'я, спорт, захист дитинства. Також зазначив, що міський бюджет формувався як за рахунок власних надходжень, так і за рахунок активного залучення інших джерел фінансування ініціатив, які мають значення для розвитку громади. Цей звіт не просто перелік виконаних завдань, а свідчення нашої спільної роботи, відображення спільних зусиль кожного, хто працював, допомагав, захищав. Адже кожне прийняте рішення, кожен реалізований проєкт – це результат зусиль міської влади, депутатського корпусу, комунальних служб, підприємців, волонтерів і всіх жителів громади, наголосив Анатолій Белей. На другому засіданні 60-ї сесії Бродівської міської ради депутати продовжили розглядати актуальні питання з життя громади, як, наприклад, виділення коштів в сумі 1 мільйон гривень на ліквідацію загрози аварійної ситуації на каналізаційно-насосній станції в районі вулиці Юридика. У зв'язку із цим змін зазнала програма проведення будівництва, реконструкції, капітального поточного ремонту та утримання доріг. Прийняли депутати рішення про делегування функцій забудовника Бродівській центральній міській лікарні, бо, як ми вже зазначали, у нашій громаді планують збудувати новий корпус для дитячого приймального та хірургічного відділень. Були затверджені звіти про виконання програм за 2024 рік, зокрема екологічної, з будівництва та утримання доріг, благоустрою, фінансової підтримки комунальних підприємств, охорони тваринного світу та регулювання чисельності безпритульних тварин, розвитку земельних відносин, підтримки розвитку місцевого самоврядування, з охорони і збереження пам'яток культурної спадщини, програму підтримки дитячих будинків сімейного типу, соціального захисту, компенсації за проїзд, розвитку культури, молоді, спорту та низки інших. Також були прийняті рішення з питань земельного блоку.